Доброго ранку, малята! Пропоную вам сьогодні вивчити віршик "Метелик". Його написала для вас поетеса Наталія Забіла. Слухаємо уважно. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. Повторюємо разом. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів. Геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. Ще раз. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду. А зараз, малята, за допомогою мнемотаблиці перекажите віршик самостійно. До побачення!